Підтримка ветеранської спільноти та їх родин – одна з тем міжнародної конференції з відновлення у Римі. І про виклики ветеранської політики розпитаю Олега Шиманського, заступника міністра у справах ветеранів України. Пане Олеже, вітаю вас.
Добрий день. Дуже радий бути тут.
Пане Олеже, на конференції з відновлення України ви представляєте інтереси ветеранської спільноти. От з якими пріоритетами міністерство приїхало на цей захід і яке бачення відбудови пропонуєте, якщо поглянути на неї крізь призму ветеранського контексту?
Ми привезли на цю конференцію вперше за декілька років 5 ветеранів на додачу до нашої урядової делегації, які безпосередньо зможуть розповісти нашим міжнародним партнерам про те, які виклики є перед ветеранами і перед ветеранською спільнотою. Навіть тут ми в великому конгрес-холі, і дістатися сюди на кріслі колісному було не так вже й легко, як один з наших ветеранів. І тому дуже важливо показувати міжнародній спільноті, які саме питання і якої реабілітації потребують українські ветерани. Власне, цим ми займаємося. Ми беремо участь у 4 різних заходах, панелях і організовуємо один свій про ветеранське підприємництво і економічні можливості для ветеранів. Тому сподіваємося донести саме цю точку зору і привести нові контакти і потенційно нові проекти міжнародної допомоги.
Особливо нагальна тема, ми розуміємо, це доступність, і нерідко ветерани скаржаться на бар'єри, про це ви теж згадали. Бар'єри різні у працевлаштуванні, у доступі до інформації чи підтримки. І один із нещодавних заходів – запуск цифрового сервісу «Ветеран PRO». Наскільки цей інструмент відповідає викликам доступності і чим він буде корисний для ветеранів?
Ми справді запустили в цей понеділок Ветеран PRO. Це спеціальний простір в Дії, який містить всі основні послуги для ветеранів в цифровому форматі. Ми розуміємо, що Дія – це додаток, яким користуються до 20 мільйонів українців, і, відповідно, ветерани вже і так знають, як ним користуватися, тому вирішили не придумувати нічого нового, а зробити там, де всім вже і зручно. Наразі в цьому просторі Ветеран PRO в Дії доступні 6 послуг. Це, в першу чергу, пошук фахівця із супроводу ветерана, тому будь-який ветеран може відкрити Дію і знайти в своїй громаді або в своїй області фахівця, який допоможе йому чи їй отримувати державні послуги або будь-які інші послуги та консультувати з питань, з якими, власне, стикаються ветерани. У нас також є послуги, які вже були в Дії, це єОселя і єВідновлення, а також можливість долучитися до дуже популярної послуги Міністерства ветеранів – ветеранський спорт, коли ветерани мають можливість отримати 1500 гривень на заняття спорту. Ми бачимо, що кожного кварталу, коли ця послуга оновлюється, вона дуже популярна, ветерани цим користуються, і ми в майбутньому плануємо розвивати і інші такі можливості. І ми вважаємо, що цифрова доступність послуг, вона не тільки зручна, бо ми до цього звикли, а й також дає можливість отримати ці послуги швидше і в тому вигляді, і там, де ви знаходитесь. Бо якщо у нас всі ветерани повертаються не тільки в міста, а й в різні, а і в регіони, там, де з питаннями доступності значно важче, але часто у всіх є мобільний зв'язок, і тому скористатися і отримати державні послуги буде значно легше.
Пане Олеже, ви сказали, 6 послуг наразі доступні. А чи планується розширення функціоналу і, можливо, найближчим часом з'являться нові послуги, нові сервіси?
Ви абсолютно праві, і це перший пріоритет нашої міністерки і мій теж. Ми хочемо, щоб там, по-перше, з'явилася можливість зразу подати заяву на супровід до фахівця, тобто зараз можна його тільки знайти, а надалі ми будемо розширювати цей функціонал. Потім ми хочемо додати можливість пошуку стоматологічних клінік, реабілітаційних центрів та центрів протезування. Це, власне, ті місця, де ветерани можуть отримувати послуги спеціально розраховані на них. І таким чином в Дії можна буде знайти саме ці центри. Ну і, звичайно, ми хочемо теж виправляти деякі помилки, які зараз існують з даними, і дати можливість людям виправляти свої контактні дані, наприклад, зразу в застосунку. От такі наші плани на найближчий час.
Сьогодні ми знаємо, українські ветерани – повноправні учасники міжнародних дискусій, зокрема на конференції. Наскільки активно світ сьогодні підтримує українську ветеранську спільноту, які міжнародні програми вже працюють в Україні?
Ви знаєте, я бачу, що так як я відповідаю в міністерстві за міжнародний напрямок, що увага до українських ветеранів, вона дуже активно збільшується. Вже навіть сам факт, що ми змогли долучити ветеранів до такої кількості заходів на конференції, про це говорить. Окремо ми активно спілкуємося з більшістю урядів країн G7. Я сьогодні матиму зустріч з Канадою, з Британією і з Францією, власне, для проговорення таких програм підтримки. Вони зацікавлені, У них ще немає точного розуміння про специфіку українських ветеранів, але ми їм доносимо, що українські ветерани – це ті, хто були безпосередньо брали участь в бойових діях. Вони зробили величезний внесок в українську державність, і тому для нас це пріоритет. Але найголовніше, якщо я можу додати, це те, що українські ветерани, власне, і будуть повертатися і відбудовувати українську економіку, тому що їх дуже багато. Як вже озвучували міністр, їх більше мільйона. І, відповідно, вони будуть тим рушієм відбудови цивільної економіки, коли повертатимуться додому.
Пане Олеже, я вам дуже дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і розповісти всю цю інформацію про ветеранів і їхній і програми для них. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олег Шиманський, заступник міністра у справах ветеранів України. Дякую вам.